Слава Україні! Ніч на Одещині без ворожих атак. Дякуємо силам оборони за чітке виконання бойових завдань. Уся критично важлива інфраструктура в Одеському регіоні повністю забезпечена та виконує свої функції під час воєнного стану. Дякую усім дотичним, хто на різних фронтах, на різних ділянках нашого спільного українського фронту робить все необхідне для того, щоб ми щонайшвидше наблизили нашу перемогу. Сподіваюсь, що цей день стане для нас таким же продуктивним, наближатиме нас до перемоги і буде тихим, максимально тихим. Не забуваємо також, якою ціною дається нам перемога. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться, бо це нам вкрай необхідно. Тримаємо!